Здрастуй, слово, українська мова, здрастуй на межі тисячоліть. Квітне калинова й барвінкова, запашна вічнозелена віть. Слово брила, слово крила, диво у незнаний зоряний політ. Через мову щиро і правдиво откривається нам білий світ. Любо й мило людям щастя зичить, бачить, як сузір'я зорить, знати, як усім народам личить, мовою своєю говорить. Мовно зоряна світобудова, ворог твій, шовіністична тьма. Зникне хоч одна єдина мова, і уже гармонії нема. Тож несімо естафету гідно, в ріднім слові мир і благодать. Ми, як скарб нетлінну, мову рідну мусимо нащадкам передати.